На Новомосковщині з вогню врятували жінку. 23 січня до служби порятунку 101 надійшло повідомлення про те, що на вулиці Українська, що в селі Знаменівка, горить одноповерховий житловий будинок. На виклик виїхали вогнеборці міста Новомосковськ та місцева пожежна команда Піщанської селищної територіальної громади.
По прибуттю до місця події рятувальники потрапили всередину палаючого одноповерхового житлового будинку та приступили до гасіння пожежі. З задимленої оселі надзвичайники вивели жінку та передали працівникам екстреної медичної допомоги. Після огляду медиками жінка 1970 року народження від госпіталізації відмовилась. Вогнем пошкоджено речі домашнього вжитку та внутрішнє облицювання стін будинку на загальній площі 30 квадратних метрів. Займання локалізовано о 23:14 та ліквідовано о 23:55.
Для ліквідації пожежі знадобилося 8 чоловік особового складу та 2 одиниці пожежно-рятувальної техніки Головного управління ДСНС України в Дніпропетровській області.